Більш ніж на століття назад, наче пророк, відобразив події, що відбуваються зараз.
В Україні продовжуються урочистості до річниці із дня народження Великого Кобзаря. Подібні заходи щорічно проводять і у Слов'янському районі. Не є винятком і Мирненський будинок культури. До цих урочистостей залучаються різні верстви місцевого населення.
В своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Без милого сонце світить, як ворог сміється. Без милого крізь могили, а серденько б'ється.
Після невеличкої ходи пам'ять українського митця вшановують біля хреста, встановленого на честь українських військовослужбовців, що загинули влітку на блокпості біля рибхозу. Свої літературні композиції тутешні мешканці присвятили сучасним українським воїнам, віддаючи дань поваги. Втім, у кожного єдине бажання – скоріший мир.
Мы хотим, чтобы наши дети жили, мы, они приходят в этот мир только для счастья, для жизни. И, боже мой, самая главная, наверное, мечта о том, чтобы закончилась скорее война.
Ще час пройде, залікує ці всі рани, душі у людей. Це буде багато довго. А то всі запитують, коли вона закінчиться. Війна закінчиться в один день. Але лікувати рани нам прийдеться ще роки.
Десятирічна Софія вже давно пише вірші. Останні події нещодавно надихнули її на написання нового твору. Дівчинка зазначає, дивлячись новини, у душі народились рядки, присвячені тим, хто зараз на передовій.
А військо українське наше бере броню та захищать. І люди люблять і шанують тих, що країну боронять. Пишуть вірші, пісні співають про те, як зараз тяжко жить, про те, що кожний українець свою країну боронить.
Я очень волнуюсь за военных. У меня сердце бьется. Там мой дядя.
Я хочу, чтобы был мир на земле, чтобы никто не умирал, чтобы все военные жили и пришли домой к своей семье.
Імена і кількість загиблих у цьому місці досі під великим знаком питання. В метушні тих днів інформація про військових була загублена. Проте є сподівання, що імена вояків незабаром дізнаються. Прізвища українських воїнів, що загинули на цьому місці, ще доведеться встановити. Над цим питанням вже працюють представники Національної гвардії України.